Ворог буде намагатися впливати всіма важелями впливу одночасно, одномоментно. Це не тільки обстрільні моменти, це дезінформація, це використовування якоїсь брудної гри, це набудькування і наштовхування, стикання нас лбами між собою і з нашими західними партнерами.
Любі глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Віктор Литовський. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу доби.
Це інтерв'ю записуємо шостого листопада, і сьогодні набуває чинності в Україні дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Хочеться розуміти, як це вплине на Росію і чи можна очікувати, що цей пакет санкцій призведе до змін а, тактики ворога, можливо, навіть спонукатиме їх до перемовин.
Чесно кажучи, останнім часом дедалі більше в інформаційному полі серед глядачів, підписників, тих, хто е, ділиться коментарями і думками, е, такий погляд, що санкції працюють і в Росії все гарно і добре. Але в нас трійка пентаклів, вона випадає на ворога в перевернутій карти ресурсу, вона в перевернутому стані. І зараз е, все більше ми будемо спостерігати за процесами, які йдуть по перевернутій колесниці, тобто по пробуксовуванням. І е, створення тої ілюзії контролю над ситуацією, створення тої ілюзії, що санкції не, не те, що е, зашкодять на користь, вони почнуть ілюзії руйнуватися, і ворог буде виходити в стан вовком на місяць вити. Тобто дуже е, стабільна ситуація, ситуація, коли ти втрачаєш контроль, і е, навіть за рахунок е, якихось е, маніпуляційних процесів е, тобі дедалі важче стає е, створювати ілюзію е, контролю над ситуацією. Тобто буде, е, вже є, є запуск такої ланцюгової реакції, е, котра буде впливати дедалі е, фатальніше через руйнівні процеси на не тільки на пересічного росіянина, але й на представників там політичного естеблішменту і тої верхушки, котра керує процесами. Головна грошова карта, вона в перевернутому стані, і десятка мечів в прямому положенні, це як ножі в серце.
Давайте тоді подивимось, чи Європа і загалом партнери України не будуть вмикати задню, чи надалі продовжать цей тиск на Росію, фінансовий тиск, санкційний тиск, який може приносити позитивні результати.
Просто воно цікаво випадає в форматі того, що зараз, навіть якщо Росія буде створювати, умовно кажучи, таку ілюзію контролю над ситуацією, ти вже, е, знаєте, як то кажуть, коли в тебе зіяє в грудях рана, але ти, посміхаючись, кажеш, що все в порядку, і я так, в принципі, і планував. Е, більше того, ця рана, вона піде мені на користь. Стосовно Європи, Європа, е, вона не те, що буде давати задню, вона усвідомлює, що ті конструкції, котрі вона зараз вибудовує е, проти Росії, вони можуть позначитися е, на Європу і вивести її з е, зони комфорту. Тобто, причому тіні минулого – це якраз ці відголоски залежностей європейських країн від нафтогазової голки Кремля. І в, зараз формат розкладу показує нам, знаєте, ситуацію, коли е, наркоман повинен здати свого дилера е, правоохоронним органам, але усвідомлює, що йому буде необхідно пройти або через дуже складний період ломки і е, руйнування старих звичок, або буде відбуватися пошук, скоріш за все, нового дилера, котрий буде задовільняти потреби європейського, е, європейських країн. А, друга складова, на котру необхідно звернути увагу, це момент того, що будуть все одно підігравати певні європейські країни, вони будуть підігравати і будуть е, за рахунок е, пошуку зиску, за рахунок маніпуляційних процесів, не те, що давати задню, ставити палиці в колеса для реалізації цих пакетів санкцій і подальших пакетів санкцій. А, причому це не буде в цілому впливати на перебіг подій, але це може при, призупиняти, робити процеси, коли будуть відчуватися пробуксовки, і процес може розтягуватися в часі. Але, тим не менше, ми побачимо і як і дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий е, пакет, пакет санкцій, що в цілому все більше і е, буде впливати на перебіг подій, все глибше буде затягувати е, Росію в е, болото, і Як, які б не були б там оптимістичні прогнози, що якщо завтра пакети санкцій відми, відмиють, від, від, відтягнуть, що Росія швидесенько стабілізує свій процес. Е, ні, немає такої складової, як стабілізація. Ти заручник е, ситуації, ти винен в тому, що ти в цій ситуації опинився. І більше того, м- пошук обхідних шляхів, він в розкладі випадає більш фатальним і більш руйнівним. Тобто зараз, коли Росія усвідомлює, що є певні перепони з комунікацією європейцями, ти будеш все більше ставати заручником Китаю, все більше зливати свій ресурс, свій потенціал, територію і навіть людей в бік китайської гегемонії і втрачати, втрачати позицію контролю над ситуацією. Фатальний розклад.
Хотілося б також поговорити не тільки про санкції з боку Європи, а й про підтримку України, тому що сьогодні буквально незадовго до нашого інтерв'ю прочитала такий гучний заголовок в одному з телеграм-каналів, що допомога Україні під загрозою, тому що Є С досі не узгодили фінансовий план допомоги. Чи дійсно будуть проблеми з постачанням новим, з фінансуванням України від партнерів?
А тут ми повертаємося до попереднього розкладу, що будуть люди, будуть країни, будуть лідери, будуть представники політичного естеблішменту, котрі будуть свідомо підігравати Росії і певним чином ставити палиці в колеса. Але е, при цьому, як би не намагалися ставити палиці в колеса, у нас є спирання на попередній досвід. Тобто є момент розуміння, що такий процес, він е, дуже імовірний, і треба враховувати, що в тебе вже є досвід минулого, позаминулого, позапозаминулого року, коли е, те, що обіцялося, те, що давалося, і те, що ми отримували наприкінці, було зовсім не тотожним і кардинальним чином від, відрізнялося. Е, спирання на попередній досвід показує нам, що ми вже е, усвідомлюємо, що так буде відбуватися і на цей раз, і ти робиш певні висновки, і навіть, я не знаю, якесь додаткове накопичення, додаткове залучення для того, щоб нівелювати негативних, негативний вплив цих затримок. І кінцеві карти в нас досить непогані, тобто карта Сонця – позитивний вихід із ситуації, і карта Колесниці – це момент руху, руху і виходу з ситуації, але все ж таки з певною затримкою і підвішеним станом.
Не можемо зараз не зачепити тему Покровську. Ситуація критична, дуже багато людей просять подивитися, що чекає безпосередньо на Покровськ і на наших військових.
Це питання переглядаю кожен день, і його ставлять в, в кожному інтерв'ю, в особистих повідомленнях.
Угу.
В розкладі в мене не все одно не випадає момент того, що е, це питання вже є вирішеним. У мене це питання не випадає е, патовим і максимально негативним. В, в нас є карта зірки. Карта зірки – це карта надії. Карта зірки – це момент можливості е, не просто вийти з ситуації, стабілізувати її, вийти в формат за рахунок якраз тузу пентаклів, якогось додаткового ресурсу, можна пере, е, передвинути е, ситуації, пов'язані з тим, що ми втрачаємо контроль. Карта зірки – це все ж таки карта надії і карта планів та намірів. Тобто ми не просто спостерігаємо за тим, як відбувається цей процес, ми докладаємо зусиль. І ці зусилля не можна назвати легкою прогулянкою. Це досить тяжка ноша, котру наразі дуже важко нести, і ми не можемо її кинути. Друга складова. Величезна кількість ресурсу, величезна кількість особового складу зливається Росією на даний час на Покровському напрямі, і це, в свою чергу, не найліпшим чином буде впливати для Росії на інших напрямках. Зараз, виконуючи ультиматум, зараз бажаючи показати, що в тебе є важелі впливу і є можливість тримати ситуацію під контролем, ти сам собі робиш таку погану послугу, тому що е, немає карт праздності, немає карт, котрі показують, на, указують на те, що ти будеш задоволеним перебігом подій і що ситуація піде тобі на користь. Ба більше, нас, е, знову ж таки, карта повішеного, вона показує нам м, ситуацію, котра може бути протягнена в часі. І меседж, що завтра, післязавтра Покровськ паде, він не е, відіграється по цій карті. Карта повішеного – це та ситуація, про котру ми будемо розмовляти з вами через тиждень, через два тижні, наприкінці листопада і навіть у грудні.
Тобто така затяжний цей процес і швидкого рішення не буде.
Затяжний процес, котрий, е, котрому насправді поки не бачимо ми ні кінця, ні краю. Більше того, існує ймовірність, що цей процес може перейти і в наступний е, часовий е, відрізок, тобто на двадцять шостий рік в тому числі.
Угу. Також зараз надзвичайно багато з'являється таких вкидів про те, що в Україні вже зараз триває підготовка до виборів, що вони можуть відбутися під час війни, а не чекаючи завершення. Чи дійсно таке відбувається на сьогоднішній день? Чи дійсно ця, ці гонки президентські вже розпочинаються?
Це не просто низький старт, це е, активна участь, поки вона е, відбувається якось кулуарно, під покровом місяця, тобто таємно. І поки ми зараз з вами ведемо розмову, поки глядачі е, дивляться цю розмову, ставлять коментарі, лайки, репостять це відео, е, поза очі відбувається процес, котрий напряму пов'язаний з тим, щоб пропрацювати е, старі сценарії. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це карта того нашого звичайного стану е, довоєнного, коли е, хтось збирає компромат, хтось е, намагається заробити додаткові е, бали за рахунок популізму, ну а хтось по звичній е, старій традиції намагається якось підкупити виборця і е, знайти найбільш уразливе місце, котре можна скористатися. Двійка кубків. Двійка кубків – це карта союзу, це е, все, що стосується з е, вибудовою комунікації, з вибудовою планів і обирання е, зважене, зважене е, обирання сил, котре має, має е, найбільшу, більше шансів, більше можливостей е, показати себе в гарному е, світлі і дійсно отримати бажану винагороду. А якщо брати з точки зору розкладу, е, можуть казати, що виборів не буде, можуть казати, що поки нічого не визначено, є вже кулуарна складова, котра активним чином пропрацьовується, і <laughs> представники політичних еліт, політичного естеблішменту, або ті, хто хочуть потрапити в ці еліти, вже не знаходяться не просто на низькому старті, а вже стартували.
Е, знаєте, ну, це ні для кого не секрет. Від початку повномасштабного вторгнення і до цього завжди відбувалися такі певні розмови, що якби не цей президент, то купу варіацій, сценаріїв, які могли відбуватися в країні. Зараз тоді питання буде наступним. Якщо все ж таки відбудеться заміна президента під час війни, чи може інша людина знайти вихід і завершити цю війну?
Повішений. Карта диявола. Двійка мечів в перевернутому стані. Колесо фортуни перевернуте. Перевернута помірність. У мене немає карт, котрі вказують на мир. У мене немає карт, котрі вказують на завершення процесу. В мене немає карт, котрі вказують на те, що ти знаєш, яким чином вплинути на цей перебіг подій. Вісімка мечів – це зв'язаність по рукам та ногам. Карта дьявола – це знов ж таки як прив'язка, як то, те, та ноша, е, котру ти тягнеш. І карта повішеного – підвішений стан, стан невизначеності. Яка конструкція е, може вплинути на реальне завершення? Зараз досить часто маніпулюють, і я читаю достать, досить часто коментарі під нашими відео, що е, поки є там президент Зеленський, ця війна не скінчиться ніколи. А, навіть якщо, я не знаю, ми підемо на якісь поступки, візьмемо найліпшого президента або там ШІ буде виконувати функції президента, як завгодно. Ти тут не впирається в людину, котра керує процесами. Момент е- завершення війни, е- в нього немає тої конструкції, котра підтягується під конкретну особистість або постать. Е, більше того, якщо навіть ми підемо на поступки, нам Росія обере президента,
Угу. Все одно.
це, це все одно буде, ну, нічого рівним рахунком не буде впливати. Ти не, не хочеш створювати умови, при котрих ти хоч, ти бачиш завершення війни. Для режиму Кремля завершення війни є поразкою на будь-яких, на будь-яких умовах. Програш є поразкою, виграш є поразкою. Зараз е, конструкція полягає в тому, що єдиний, е, єдина можливість, щоб е, Всі механізми рухалися, щоб ти міг якось функціонувати. Це продовження війни з новими цілями, з новими постійно змінюючимися цілями, не заради якоїсь перемоги або тріумфу, а за метою продовження процесу. Рух заради руху.
Тому давайте зараз подивимося другий тиждень листопада місяця, що чекати, можливо, відбудуться певні зміни стратегії або зміни цілей основних в плані обстрілів ворога.
Ні. Погадали. Не, не відбудеться. Формат е- листопада. Більше того, якщо брати з точки зору листопада в цілому, в нас випадає карта циклічності, карта спирання на попередній досвід. Тобто ті процеси, котрі ми спостерігали в попередні періоди, вони будуть програватися, ворог буде пробувати їх програти знов і знов. Друга складова карта мага в нас випадає. Карта мага, вона зазвичай вказує, що ворог буде намагатися впливати всіма важелями впливу одночасно, одномоментно. Це не тільки обстрільні моменти, це дезінформація, це використовування якоїсь брудної гри, це набудькування і наштовхування, стикання нас лбами між собою і з нашими західними партнерами. П'ятірка мечів – це, знову ж таки, той процес, котрий е, характеризується, коли е, йдуть розбірки, якісь е, дезінформаційні процеси, нападки, дев'ятка мечів, стан нічного жахіття, трійка мечів, е, терор е, зсередини, вдарити в саме серце, е, посварити. І тут дуже цікава конструкція. Дедалі більше в нас з'являються конструкції, котрі йдуть, по-перше, по страшному суду, котрі зазвичай попереджують нас про загрози не тільки там для Київщини, Харківщини або Дніпропетровщини, але й захід нашої країни, він є одною з ключових цілей ворога. Друга складова – це дезінформаційні процеси і вводення людей в оману. Це той процес, коли людей намагаються за допомогою підкупу, за допомогою якихось неправдивих конструкцій, за допомогою маніпуляцій, вивести все в стан, коли людина стає знаряддям, коли людина, наша людина починає підігравати ворогу. І я думаю, що зараз Росія активним чином буде намагатися вербувати, намагатися розколювати нашу націю зсередини з метою приносення таким чином руйнівних процесів. Це може бути терактна підривна діяльність, це може бути нагнітання ситуації з метою того, щоб люди якось виходили, були невдоволені. І е, епогей цього місяця якась грандіозна брехня або напівправда, котра буде висвітлена таким чином, що вона нас буде обурювати, і ми будемо незадоволені, незадоволені перебігом подій. Друга складова – це вплив зовнішній, це е, створювання не дуже комфортних умов е, серед європейських країн і західних партнерів е, для того, щоб всередині системи була несприятливе середовище для допомоги Україні і стикання лбами європейців між собою.
Що ж, ну, ми насправді, ви вже неодноразово про це попереджали, тому варто бути готовими до того, що війна ще триває і поки що не буде тихо і спокійно на всіх напрямках. Тому давайте робити те, що від нас залежить. По-перше, донати ваші. По-друге, перевіряйте інформацію, яку читаєте. Зараз її надзвичайно багато, і в цьому з однієї сторони добре, а з іншої навпаки грає нам не на користь, а на користь ворогу, тому давайте все перевіряти. Дякую вам, пане Вікторе, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці відповіді. Хочу нагадати вам, любі наші глядачі, що у Віктора Литовського теж є свій ютуб-канал, є свої соцмережі. Долучайтесь, посилання знайдете нижче під цим відео. Долучайтесь до нашого ютуб-каналу «Поговоримо плюс», лишайте коментарі. Якщо є питання, теж пишіть під цим відео і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.